Росія знову у вогні. Після масштабних лісових пожеж естафету перехопили заводи. Один із них загорівся у Підмосков'ї. Російські телеграм-канали повідомляють про масштабну пожежу на цеху із виробництва акумуляторів. Він розташований в районі Воскресенська, що неподалік Москви. Місцеві жителі стверджують, що чули вибухи, після чого місто накрив величезний розмірів стовп диму. Загоряння охопило площу в 200 квадратів, а весь цех розміром у 5 тисяч квадратів. Небезпеки додає і той факт, що поруч із заводом розташована атомна АЗС, вибачте. Гасити вогонь приїхали рятувальники. Оцінивши ситуацію, вони евакуювали 7 осіб. Інформації про постраждалих поки що немає. Давайте подивимось поближче на масштаб, власне, самої пожежі. Будь ласка. Так, друзі, ну і днями палав завод у Москві. У російській столиці загорілося підприємство лічильно-аналітичних машин на Нижній Красносільській вулиці. Займання сталося на 6-му поверсі. Йому передував гучний вибух. Додамо, що окрім самого підприємства, у тій же будівлі розташовані кафе, фітнес-клуби та офіси. У підсумку рятувальники евакуювали 40 людей. Місцеве МНС стверджує, що ніхто не постраждав. Палають заводи не лише у столиці Російської Федерації чи Підмосков'ї. Вибухи та займання на промислових підприємствах стаються ледь там не по всій Росії, щотижня фактично. От, наприклад, в Самарській області на початку липня пролунав гучний вибух на заводі «Промсинтез». Він розташований у Чапаєвську. Російські телеграм-канали повідомляли, що вибухнула труба, якою до будівлі надходив азот. Згодом уточнили, що причиною був демонтаж обладнання при проведенні ремонту. Так чи інакше, а у підсумку загинули 6 осіб, ще двоє отримали травми. Зауважимо, що завод «Промсинтез» – один із основних виробників промислових вибухових речовин у Росії. І далі підемо, зокрема, до того, що наприкінці червня у Волокамську, що на південь від Москви, також спалахнув завод. От на ньому виготовляли дерев'яні палети. Місцеві мешканці повідомили, що дим було видно зі всіх районів міста. Ну, воно, власне, не дивно, адже горіла площа у 6 тисяч квадратів. Невдовзі вогонь взагалі перекинувся на сусідні склади. Причиною займання назвали коротке замикання. Про постраждалих не повідомляли. Наступний у списку Тамбов. Того ж дня, що й у Волокамську, там пролунав гучний вибух. Виявилося, що горить Тамбовський пороховий завод. Місцевий губернатор Повідомив, що пожежа сталася через людський фактор і запевнив, що про теракт нібито не йдеться. Очевидно, такі версії з'явилися через те, що на заводі виготовляють порох для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. У будь-якому випадку катастрофа набула серйозного масштабу. Унаслідок пожежі загинуло 5 осіб, ще 12 постраждало. Днем раніше, у червні, палала все та ж Москва. Сильна пожежа сталася у цеху центрального ремонтно-механічного заводу. Вогонь розповсюдився на 100 квадратів. Відомо, що чотириповерхова будівля була на реконструкції. Людей звідти евакуювали. Мешканці Москви повідомили, що бачили дим за кілька кілометрів від епіцентру займання. У середині червня гаряче було вже у Краснодарі і знову палав завод. Цього разу нафтопереробний. Російське МНС кинуло на гасіння полум'я 130 пожежних і 26 одиниць техніки. І от за їх інформацією, вогонь охопив площу в 20 квадратних метрів. Ймовірно, причиною стало займання колони для переробки дизельного пального. За паперами, потужність цього заводу 3 мільйони тонн нафти на рік, а на початку червня настала черга Ростова-на-Дону. Там пролунав вибух на заводі «Ростельмаш». Чорним димом затягнуло майже все місто. Палали, друзі, 80 квадратних метрів території. Попередньо повідомляли, що причиною стало загоряння покришок. Також рятувальники стверджували, що ніхто не постраждав. Я ж зауважу, що «Ростельмаш» – це один із найбільших заводів Росії з виробництва сільськогосподарської техніки. Схоже, якщо такі масові вибухи на російських заводах триватимуть і надалі, то невдовзі за масштабом переплюнуть, власне, і самі лісові пожежі, а виробництво в Російській Федерації просто стане.